Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете гарантовано заробити декілька доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, ми будемо приймати участь у whitelist від Dyor, де вони розігрують 333 тисячі 303 долари. Dyor – це зручна для інвесторів децентралізована платформа, яка створена, щоб допомогти вам легко орієнтуватись та інвестувати в Web3 та DeFi. Отже ж, як нам отримати цей airdrop? До речі, я також зауважу, що вони вже наступного місяця планують запустити свій додаток і роздати токени, тому обов'язково варто прийняти участь в цьому airdrop. Щоб прийняти участь, вам необхідно перейти за цим посиланням. Ось переходимо. І сюди в розділі Enter your email вводимо свою пошту і нажимаємо на Enter. Так. Далі знову ж таки вводимо свій email і нажимаємо на Let's Go. І ось бачимо, що ми на даному етапі в рейтингу 358 335. Для того, щоб відповідно бути в кращій позиції, нам необхідно запрошувати друзів по даній реферальній ссылці. Просто її скопіюйте, відправте друзям, і як тільки друг зареєструється, точніше перейде по даній ссылці та введе свою пошту, ваш рейтинг буде кожного разу зменшуватись. І відповідно, чим нижчий ваш буде рейтинг, тобто чим ближче ви будете до перших позицій, приміром, я на даному етапі 700, зважаючи на те, що я запросив всього-навсього десь біля 30 людей. Тому бути в рейтингу досить легко, просто вам необхідно запросити або ж друзів по своїй реферальній ссылці, або ж самих себе, використовуючи VPN та змінюючи свій IP-адрес, але я цього не говорив. Так, бачимо, що вони розіграють 333 тисячі серед всіх користувачів. Відповідно, чим буде у вас краща позиція, тим більше ви коштів зможете отримати із цієї суми. Я думаю, якщо ви будете десь в районі в рейтингу 500, то вам може прийти десь від 20 до 50 доларів. При тому, що для цього потрібно всього-навсього запросити десь біля 40 рефералів. Або ж самого себе 40 разів. Тому, в принципі, це непогана можливість заробити безкоштовно їхні токени Dyor, тим паче, що вони вже в вересні місяці планують запуск свого додатку і, відповідно, будуть нараховувати всім активним користувачам їхні токени.
Відповідно на суму 333 тисячі 303 долара. Тому у нас є непогана можливість безкоштовно отримати ці гроші у вигляді токена і відповідно їх в вересні місяці вже успішно продати і зафіксувати якусь хорошу суму. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.